сорок плакатів та п'ятнадцять живописних творів. До експозиції виставки «За мить до перемоги» увійшли роботи студентів і викладачів кафедри образотворчого мистецтва та дизайну. На афіші одна з робіт студентки вишу Анастасії Коваль.
Усі ці роботи, які ми бачимо, вони всі нові, а ось цю роботу саме я намалювала приблизно рік тому. Це була робота якраз у квітні. Тоді війна була приблизно два місяці, і вона була, ну, вона така доволі сумна. Інші роботи такі більш такі підтримують. Взагалі ми хотіли донести, що ось така виставка – це підтримка людей, це наші роботи як наша зброя. Ми повинні підтримувати українську творчість, українську автентичність.
Ми відбирали плакати, які дійсно пронизані такою, такою концептуальною філософською ідеєю, там, де не тільки е, показано, як нам важко під час війни, а там, де була ще показана ще надія до перемоги, тобто і ми, і ми вважаємо застосування нашої зброї мистецької, це і є наближення перемоги.
На думку відвідувача виставки народного артиста України Михайла Мельника, роботи, представлені в експозиції, варті того, щоб їх бачили містяни. Композиції мають підтримувати українців та надихати молодь на нові творчі звершення, впевнений Михайло Мельник.
Мені це болить. Мені болить те, що я бачу, тому що це все знайомі речі, які я пережив за час війни, як і всі люди. Це рефлексія сьогоднішнього дня на те, що відбувалось, відбувається і боюсь, що буде відбуватися ще. Але е, в цьому е, присутній цей молодий дух, який дає надію незламності України. От незламності України, не дивлячись ні на що, ні на яку кров, ні на яке знущання, ні на які там е, розбомблені міста. Все одно ці плакати дають віру в те, що ми вистоїмо.
Захід благодійний, проте відвідувачі мають можливість підтримати українських захисників.
Пропонуємо нашим гостям виставки за можливості долучитися до збору коштів. У нас є ініціатива саме закупівля необхідного обладнання, обладнання для військового шпиталю нашого, який в місті Дніпро знаходиться. Ми знаємо, як важливо лікувати поранених наших бійців, тому всі бажаючі можуть долучитися і зробити свій внесок саме в збір коштів для обладнання для військового шпиталю.
Експозицію можна оглянути протягом травня. Вхід вільний. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.